У цій багатоповерхівці на Грушевського тридцять шість квартир, кожна з яких сплачує двадцять гривень двадцять п'ять копійок за електрику в ліфті. За чотири тижні з будинку нагорає до дев'ятисот гривень. Мешканці кажуть, забагато, адже підрахували. З моменту встановлення лічильника платіжки мали б зменшитись щонайменше удвічі.
Товариство ЖРЕР номер вісім продовжує нараховувати по-старому, тобто без всякого обліку. От. Ми не розуміємо, чого керівництво ЖРЕР номер вісім не хоче перейти на приладний облік. І люди, мешканці не тільки нашого будинку, а взагалі району, е, просто відмовляються, відмовляються платити через ці великі нарахування.
Наприклад, за березень показники лічильника становили двісті кіловат. Один кіловат для мешканців багатоповерхівки коштує одну гривню сорок копійок. Тобто за двісті кіловат будинок мав би сплатити двісті вісімдесят гривень замість щомісячних восьмисот.
По квитанциям ЖЭКа двухкомнатные квартиры платили двадцать шесть сорок три, трехкомнатные тридцать пять семьдесят семь гривен. Откуда они взяли эти цифры, жильцы дома не знают.
У ЖЕКу пояснюють, зараз обленерго нараховує платіжку за середніми показниками, а не за лічильником, адже документація на нього ще повністю не готова. З наступного тижня обіцяють, все буде офіційно. І за травень платіжки приходитимуть за лічильником.
Люди, соответственно, увидев, что счетчик появился в подъезде, они думают, что с этого момента начинают платить по счетчику. Они были изначально подключены сразу, просто к ним еще нужно сделать техдокументацию. Поэтому можно сказать, что уже вот с понедельника все, все будут работать згідно счетчиков. Показники будут сниматься по счетчикам.
Та мешканці переконують, рахунки за квітень не за лічильником не платитимуть і вимагатимуть перерахунку.